Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі цікава откритка з, откритка з квітами. Откритка часів С С С Р. Бачимо зображення доволі гарне. Тут ми бачимо, що фото Костенко і откритка датована тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятим роком, двадцять п'ять мільйонів тираж, ціна шість копійок. Тут зверху кріплялись такого типу, клеїлись марки. Хто, друзі, знайде такого типу марки, будете, можна сказати, фінансово припідняті, того що одна така марка сама хренова стоїть більше п'ятдесяти доларів. Ось такі діла. Ціна таких откриток то трошки менша. Стартують вони від п'яти центів десь. В основному хороші проходи по откритках це на аукціоні Віоліті йде. Там можна взагалі різний антикваріат купляти, продавати. Ну а якщо є цікаві екземпляри, особливо малотиражні, скидайте мені фото на пошту. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в нових відео.